Україна, люба моя рідна ненько, знов тебе шматують вороги, знов твоїх дітей болить серденько, знов тривога й розпач навкруги. Ти тримайся, люба батьківщино, з нами Бог воює, Він за нас, з ним ми рідна, славна Україна. Не залишить він нас у цей час. Прихили перед Творцем коліна, попроси про прощення Твого. Він тебе обгорне, як дитину, не дозволить він розрушення Твого. Не шукайте порятунку від людей, адже люди такі самі смертні. Бог боронить всіх своїх дітей, і тобі Господь не дасть померти. Ти віддай йому усю хвалу. Не жадай для себе похвали і слави, вся хвала належить лиш йому. Не розділить він її з лукавим. Україна, разом з Богом ми усе здолаєм. Зло усе від нас все відійде, і ми нову пісню заспіваємо. Ми прославим Бога за любов, за Його спасіння й порятунок. Ти, наша ненько, знову принесеш хвалу Христу в дарунок. Ну а поки я молюсь за мир, щоб прихилила голову перед Господом, бо лиш Він надійний поводир, лиш Він дарує тобі милість.